Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олексій, це мій автомобіль Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року Long Range Dual Motor. І по домовленості з моїм колегою і напарником, так би мовити, навіть наставником, я б сказав би, Олексієм Боднієм, ми домовились про те, що я вас трішечки познайомлю з електричною інфраструктурою в країні Болгарія. Так як я подорожую зараз повз Болгарію, їду в Грецію, а у Олексія такого відео ще не було і поки що не планується, тому я виконую для вас цю місію. Фактично в Болгарії є декілька цікавих мереж, про які вам точно потрібно знати. І перша з них, на мою думку, вже зараз є найкращою, і це number one, і вона, її можна чітко порівнювати з найкращими станціями в Україні і найкращими станціями в Європі. Це Fines Charging. Супер легка реєстрація в застосунку, супер крутий застосунок, супер круті станції, супер їх багато, і вони ще й самі найдешевші. Тому, е- відверто кажучи, буквально хвилинки зараз наступні три-чотири, і все, ви вже будете все знати про е, те, що вам треба зробити перед тим, як їхати в Болгарію або там транзитом через Болгарію. Отже, перше. Для того, щоб ви могли зареєструватись в застосунку, це відбувається супер-мега швидко. На це у вас піде не більш ніж одна хвилина, але все одно я вам раджу зробити це трішечки завчасно, не тоді, коли ви вже стоїте на станції. По-друге, коли ви під'їхали до цієї станції, а їх тут дуже-дуже багато, і вони від ста, ста п'ятдесяти, двохсот сорока, триста кіловат, вони знаходяться дуже поруч одна з одною. На деяких локаціях, так як ця, взагалі просто best of the best, тому що тут це дорога по дорозі в Грецію, не автобан, ну поки що не автобан. Тут стоїть одна штука на два конектори по триста кіловат, і ось там збоку ще одна така сама штука на два конектори по триста кіловат. І це також ще не все, тому що ось тут збоку ще є дві станції з сі сі ес-ками. Е, ще поки що не знаю, скільки потужності, але іншої мережі раптом що.
Один з самих головних приємностей для мене – це те, що підключення до цієї станції відбувається настільки ж просто, як і до більшості топових українських станцій і топових європейських станцій, як, наприклад, Ionity в Європі чи в Хорватії. Ви просто взяли, під'їхали, вставили пістон в машину, в застосунку натиснули е, Start Charging, все, вам нічого більше робити не треба. Потім, коли ви зарядились, ви нажали Stop Charging, вставили пістон і улетіли. Просто беліссимо. Відверто кажучи, я не розбирався, але я впевнений на сто відсотків, що також ви можете виконати підключення за рахунок кю ар-коду або ен еф, як воно там називається, ця карточка, ар еф ай ді чи якось так. Я м, поки що не дуже в цьому шарю, тому використовую застосунок і повністю всім задоволений. Саме дана станція, на якій я знаходжусь, знаходиться на е, заправці звичайних автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Ще в нас тут те, що я вам вже казав, є збоку е, два порта по триста кіловат. Також у нас тут є кей еф сі. Обов'язково ми зараз туди зайдемо, якщо <laughs> встигнемо, бо машина, мені здається, зарядиться дуже швидко. І також ми тут маємо Electrip. Ось такі дві прикольні станції. Заявлено сто вісімдесят кіловат кожна. Видно, що станції нові, дуже нещодавно встановлені, тому що ні тут нічого не поцарапано. І нові класні свіжі конектори. Таке враження, що вони ще тут навіть, можливо, і місяця двох не простояли. Друзі, хочу зауважити, в якій локації теоретично знаходиться зарядка, на яку мене привів навігатор. Приїхав я сюди виключно заради вас. Ось я станцію вже бачу. Звичайно, що вона вільна, як і завжди. До, до речі, достатньо крута. Давайте подивимось. Вісім портів. Всі сі сі ески. Чудово. До речі, станція запустилась миттєво. Це ви можете бачити також на запису з екрану мого телефону. Все, зарядочка в нас полетіла. Бачимо потужність сто п'ятнадцять кіловат, при тому, що, якщо не помиляюсь, станція заявлена як сто п'ятдесят кіловат. І при тому, що в мене ще й запас ходу там на майже сто вісімдесят кілометрів. Ну що, друзі, хотів би підвести підсумки щодо зарядної інфраструктури в Болгарії.
На дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я впевнений в тому, що вам не варто про що переживати. Вам просто необхідно скачати буквально декілька застосунків. Реєстрація в більшості з них, а саме, наприклад, Fines і Eldrive, відбувається дуже легко і просто. Скачали, під'їхали, вставили пістон, нажали дві кнопочки, і все у вас буде чудово. Станцій дуже багато, станції дуже потужні відносно, наприклад, тієї самої Хорватії, чи Угорщини, чи Сербії, ось, де я був протягом минулого місяця. Тому е, не переживайте, все буде добре. Дякую, що передивились цей контент. Сподіваюсь, він вам буде дуже корисний. Побачимось на просторах Ютубу. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!